В нашому підході ми розглядаємо психологічну травму як результат некоректного часткового травматичного досвіду, який формує неадаптивні ідеї, переконання і поведінку. І ми працюємо безпосередньо з тим, що нам заважає нормально жити тут і зараз. Тому що, наприклад, якщо наші батьки розлучилися, і в нас сформувалася звичка винуватити себе в усьому, що ми погані, що ми неправильні, то ми працюємо конкретно з тим, що у нас неадаптивне це переконання, яке не робить нас здоровими і щасливими, навпаки, руйнує наше життя. Або ми починаємо вважати, що всі стосунки приречені, що це дуже погано робити стосунки, займатися цим, тому що в нас є негативний досвід, і ми на ньому базуємо вже своє мислення. Наша задача, як психологів, показати, як все є насправді, і вже відповідно будувати своє мислення на реальному розумінні, а не на цих домислах, на тих неадаптивних, шкідливих для нас ідеях. І формувати своє теперішнє, акцентуватись на теперішньому, а не заглиблюватись в травматичні переживання, події і вирішувати, хто там був правий, хто винен, і як це все це було, повинно було бути насправді. Ми зосереджуємось на тому, що є зараз, і від сьогоднішнього будуємо наше майбутнє.